Перший барвінок з сорока чотирьох уже у Хмельницькому. Коли далі чекати нових тролейбусів? Жінки все частіше сідають за кермо електротранспорту. Чи вистачає тепер водіїв? Та чим загалом живе підприємство «Електротранс»? Говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю, гість нашої студії, директор підприємства Сергій Бобух. Сергію Олександровичу, слава Україні!
Героям слава!
Отож, Сергію Олександровичу, в квітні в Хмельницькому презентували перший тролейбус чернігівського виробництва «Барвінок». Це тролейбус, який придбаний за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Давайте нашим глядачам для початку нагадаємо, що це за проєкт і що ним передбачено, як він покращить транспортну систему міста.
Це загалом інвестиційна програма міста в рамках «Зелене місто», транспорт екологічний, комфортний. Ми розуміємо, що для надання якості перевезень, ну, значну роль грає сам транспорт, його комфорт, його технічні характеристики. І, в принципі, тільки із-за того ми пішли шляхом повного оновлення. Це насправді продукт праці двох років, бо тому передували дуже багато е, запитів, з ким з фінансових інституцій ми будемо працювати. Спочатку це був ЄІБ, потім Європейський банк реконструкції і розвитку, і робота пішла мобільніше. Але широкомасштабне вторгнення призупинило дещо роботу, але слід зазначити, що завдяки нашій владі, завдяки праці наших працівників ми все-таки добили, що тридцять першого липня було підписано угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку. І на сьогодні, як ви правильно сказали, ми отримали перший сорок чотири тролейбусів. Наступний на цьому тижні ми плануємо отримати ще два, і наступний тиждень ми отримаємо ще два. І перша поставка в п'яти тролейбусах буде завершено, я думаю, дуже сподіваюсь, в травні цього року. І обкатка, ми, ви побачите вже не один тролейбус в місті Хмельницькому, а їх п'ять. Наші водії, пройшовши певні навчання, вони зможуть е, вже повноцінно надавати послуги нашим пасажирам, і тоді ми ці п'ять тролейбусів випускаємо на маршрут. Наступний етап – це серпень місяць плюс дев'ять, далі жовтень місяць плюс дев'ять і, можливо, до кінця року, а то й десь до лютого, березня наступного року ми отримаємо всі сорок чотири тролейбуси.
Чим ці тролейбуси, ось ці барвінки особливі, які переваги для пасажирів, для водіїв?
Барвінок Т сто двадцять чотири еталон – це новітня розробка наших конструкторів українських. І що варто зазначити, це український виробник, де і податки в Україну сплачуються. А проєкт загалом масштабний, близько п'ятнадцяти мільйонів євро. Ну і слід зазначити, що чотири мільйона чотириста п'ятдесят тисяч євро – це грантові безповоротні кошти. Це, ну, я не знаю, чи в межах України взагалі, що стосується оновлення транспорту, були колись, е, такі грантові кошти. Це довіра до міста, довіра до підприємства, довіра до менеджменту, ну і фінансові показники нашого підприємства досить на високому рівні, тому що щороку ми проводимо аудит, е, аудит міжнародний, е, найкращих аудиторів світу. Коли ми е, прописували контракт з Є Б Р Р, це було зазначено, нас перевіряють не тільки наші, ми проводимо балансові комісії, ви знаєте, раз в рік в місті, щоквартальні, це управління економіки, управління фіндепартамент і управління фінансів перевіряють, но і міжнародні інституції. Вот. І саме довіра до міста спричиняє те, що нам повірили, нам дали ці грантові кошти на розвиток транспортної мережі міста Хмельницького, ну і загалом України, тому що нещодавно я повернувся з Києва, де Міністерство регіонального розвитку запросило мене, щоб ми поділились досвідом в Хмельницькому, бо сьогодні наше підприємство, по суті, найкраще в Україні в галузі екологічного комфортного транспорту, що стосується електротранспорту.
Ну, це дуже приємно. Коли будуть уже всі ці тролейбуси, дасть Бог дійсно за таким планом, як ви озвучили, як це вплине на кількість маршрутів? Чи, можливо, будуть додані якісь маршрути, чи просто більше тролейбусів на маршрутах буде діючих уже?
На сьогоднішній день наше підприємство обслуговує двадцять шість маршрутів. Ми думаємо і все-таки розробляємо мережу, діє в місті план сталої мобільності, теж за грантові кошти нам допомагають його створювати. Повністю, я думаю, буде переглянуто транспортну мережу, і навіть тролейбуси зможуть доїжджати, тому що з цих сорока чотирьох тролейбусів, вісім тролейбусів автономного ходу, вони можуть їздити по місту двадцять кілометрів, їдучи поза контактною мережою, якої в нас двісті кілометрів в один провід, це майже сто кілометрів по місту у нас контактної мережі, а ті місця, які не мають ще контактної мережі, щоб не добудовувати тягові підстанції, бо це насправді дуже дорого, ми пішли шляхом при того, що докуповуємо ще вісім тролейбусів автономного ходу. Розглянемо проблему в комплексі, Це і перевізники, які діючі. Ви знаєте, що в нас не тільки тролейбуси, в нас автобуси. І коли ми повноцінно розробимо мережу в місті Хмельницькому, можливо, ми якісь маршрути переглянемо, можливо, ми додамо маршрути. Над цим, повірте, цей рік старанно працюють всі фахівці і міської ради, так само залучені працівники інших комунальних підприємств, зацікавлених осіб, так само благодійні організації працюють, які хочуть покращити. Ну і активісти. Ми запрошуємо круглі столи, розробляємо. Так само зараз налагодили співпрацю з Хмельницьким національним університетом, який нам в цьому допомагає. Тому я думаю, що до кінця року, і коли ми отримаємо всі тролейбуси, ми зможемо місту презентувати зовсім іншу мережу е, транспортну, яка буде е, наших пасажирів враховувати побажання, ну і нас як перевізників. Ваше питання було з приводу того, хто буде працювати, чи збільшити кількість жінок. Зараз підприємство має ліцензію, е, свою школу водіїв тролейбусів. Ми акредитовані, сертифіковані і, власне, самі можемо забезпечити себе кадрами, водіями тролейбусів. Слід зазначити, що зараз, коли було п'ять років назад п'ять водіїв, зараз тридцять три жінки працює на підприємстві саме водіями. Якщо ми говоримо про гендерність, то вона не просто слово, а це вже люди, це вже наша стратегія нашого виживання підприємства, тому що сорок чотири працівника сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу Україну. На жаль, маємо сумну звістку, шість працівників нашого підприємства назавжди герої, увіковічені на меморіальній дошці на електротрансі. Сподіваємося, що більше цього не буде. Всі працівники повернуться на підприємство, тому що роботи достатньо. Заповнити прогалину мінус сорок чотири працівника дуже важко. Тим більше в нас більше чоловічих спеціальностей, слюсари, ремонтники колісні, де треба важка праця саме чоловіків. Але хочу сказати, що жінки сьогодні нас досить комфортно почуваються водіями тролейбусів і водити корабель міста новітній, оновлений, сучасний, Там стільки електроніки передбачено, що це вже легке управління, і це можуть робити жінки, що вони зараз і справно роблять.
До речі, щодо школи, чи плануєте далі набори? Якщо так, то кому варто на це звернути увагу і як долучатися?
Так. У нас закінчує навчання і вже є стажерами. Ви побачите тролейбуси в місті, які курсують. В нас шість випускників, і слід зазначити, що чотири з них – це жінки і двоє чоловіків. Наступний етап – проводиться набір. В червні місяці ми плануємо ще запустити групу на дванадцять чоловік. Тому принагідно звертаюсь до наших слухачів, запрошуємо на роботу. Середня зарплата в нас водіїв тролейбусів більша, ніж середня по області навіть. Середня зарплата по підприємству за минулий рік склала вісімнадцять шістсот гривень, і ми плануємо в наступні квартали збільшувати до дванадцяти відсотків заробітну плату, а хто працює гарно, якісно, є можливість ще доплачувати преміями, бонусами. Тому запрошуємо до нас в колектив.
А всі випускники от сто відсотків залишаються потім на роботі? Чи ще йде конкуренція?
Так, тому що йде конкуренція між іншими містами, але у нас є м, все для того, якщо навіть люди приїжджають з інших там обласних центрів, можливо, це вимушені переселенці, у нас є свій гуртожиток, і сьогодні там проживає дванадцять осіб, які працюють в нас в тому числі. Якщо навіть це приміські приїжджають і далеко добиратись додому, ми надаємо гуртожиток відомчий, вартість його досить нормальна, що людина, отримуючи там вісімнадцять двадцять, а хтось понаднормово працює і має вже вищу класність до сорока тисяч заробітної плати, ну, вже починає знімати квартири. І навіть ми сьогодні от щойно працювали з банками, щоб надавали людям кредити, саме працівникам електротрансу, щоб вони могли купувати квартири.
Ну, до речі, це так приємно, такий комплексний підхід, знаєте, нові тролейбуси, оновлення маршруту і водночас нові кадри, які ви самі ж і формуєте. Це, мені здається, такий дуже правильний підхід. І водночас ви ще дуже співпрацюєте з навчальними закладами і ще й таким чином кадри собі формуєте.
Так. Я вже сьогодні називав Хмельницький національний університет, далі В П У одинадцять, наші сусіди, Ліцей електроніки, В П У двадцять п'ять. Навіть вчора дівчата приходили з В П У двадцять п'ять на діловодів навчатись, у нас переймати досвід. Ну, от, їм дуже сподобалось, і я так думаю, що в майбутньому вони будуть нашими працівниками, тому що молодь зараз амбітна, вона хоче жити, розвиватися і працювати в своєму місті. Вчора я мав такий з ними круглий стіл, спілкувався, де ви себе бачите, мені настільки було приємно, ми хочемо жити і працювати в місті Хмельницькому. А для нас є всі умови, щоб дівчата жили в нас, працювали, розвивались, отримували гарні заробітні плати.
До речі, а щодо, така гарна теж практика в співпраці з студентами, з викладачами, це оновлення капітальне старих тролейбусів. Чи практикуєте таке, таке далі?
Ми практикуємо, постійно оновлюємося, і зараз ми знайшли такий механізм, що е, в нас є навчальна дільниця з В П У одинадцять, і фактично, практично круглорічно в нас працюють випускники, оформляються на роботу, і в навчальній дільниці працюють, хто би до нас не приходив, бачать студентів, які працюють, і вони окремо отримують бонус від нас у вигляді додаткової стипендії в себе, на під, в себе в навчальному закладі. Ми задоволені співпрацею. За останні чотири роки нам вдалося оновити дванадцять тролейбусів. Хочу сказати, що вартість цього оновлення складає близько п'ятсот тисяч, коли ринок сьогодні тролейбуса – це близько п'ятнадцяти мільйонів. Тому я можу сказати і запевнити, що йдіть е, працювати до нас, йдіть навчайтесь, бо батьки зараз, можливо, нас будуть бачити, слухати, і діти, що е, перспектива для людей, для дітей у нас досить велика і динамічна зарплата, постійна зарплата і зарплата досить пристойна, якщо говорити про сьогодення. І далі ми плануємо тільки збільшувати, тому що віримо, що лихо війни завершиться. Ми будемо змінювати матеріально-технічну базу, оновлювати кабінети. І зараз працюємо над грантовою програмою. У нас є два навчальних класи, ми хочемо їх зробити мультимедійними, сучасними. Наш заступник міського голови недавно приїхав з Лондона і привіз багато напрацювань, контактів, з якими ми вже працюємо, працюючи над грантом, щоб оновити нашу матеріально-технічну базу.
Супер. Також з травня в тестовому режимі у автобусах великогабаритних різних форм власності планується запровадження вже в тестовому режимі електронного квитка в електротранспорті. Електронний квиток вже працює і, мабуть, працює успішно. От які результати, чи задоволені ви цим?
З липня місяця минулого року ми повернулись сто відсотків до безготівкової форми оплати, саме в електротранспорті. Одночасно ми і всі комунальні автобуси електротранс, електротрансу теж забезпечені валідаторами. Людина може чи з телефоном по не, не всій системі, чи з чіпованої карточки прийти, розрахуватись. Так само пільговики їздять нашими автобусами, валідуються, це досить зручно, це обліковується. Ми бачимо, скільки ми пасажирів перевозимо, так само компенсація пільгових перевезень йде від міста, від держави. Тому це досить пристойно, комфортно. І будучи на форумі відкритому з міністерством в Києві, зараз загальна система автоматизованої системи обліку оплати проїзду буде впорядковано по всій Україні без виключення. І саме місто Хмельницький став таким локомотивом в цьому процесі, показав приклад, як це може бути, як це функціонує, як це обліковується. Це, по-перше, безпека наших водіїв в тому числі. Ви пам'ятаєте, коли ми передавали готівку, йшли до водія, не завжди водій міг обілечувати на зупинці. Він має право обілечувати, лише зупинившись на зупинці. Передавали кошти, відволікали. Зараз людина прийшла, вона провалідувалась або електронною системою оплатила, водій зосереджений лише на дорозі. Тому і безпека наших пасажирів для нас мега важлива. Ну і по суті можу сказати, що аварійність зменшилась на тридцять відсотків.
Суттєво. А якщо говорити про автобуси, можливо, бачите тенденцію, коли є можливість і готівкою, і електронний варіант, все ж таки більше електронний варіант обирають?
Зараз шістдесят на сорок. шістдесят у нас йде в наших автобусів оплата все-таки в першу чергу електронним і сорок готівкою. Але люди звикають. Зараз ну, ви рідко побачите навіть в касі супермаркетів, що людина йде там готівку. Зараз в основному вже всі звикли. І моя мама, яка пенсіонер, вона йде, розраховується банк, банківською карткою, це безпечно, ніхто не вийме ті кошти. Якщо навіть загубиться картка, то вона встановлюється в банку, блокується. Тому я сучасні системи, які ми впровадили, я думаю, вони мають право бути наслідувані. То, що ми бачимо зараз, з нас беруть приклад і буде впроваджено по всій Україні без виключення. Я думаю, що і перевізник Хмельницький приватний теж найближчим часом перейде на безготівкову форму оплати. Ми всі звикнемо, бо це комфортно, це зручно, це по-сучасному. Ми ж якби розвиваємося постійно, динамічно.
Сергій Олександрович, наш ефірний час добігає кінця і на завершення не можу вас ще запитати про волонтерську діяльність, тому що Електротранс активний в цьому напрямку. От, власне, на чому акцентуєте увагу, кого в першу чергу підтримуєте?
Насправді у нас велике підприємство, бо підприємство – це люди, а люди – це людяність, це щирість, і ми не можемо бути осторонь від того, що відбувається. Загальну цифру наших військових, які пішли боронити нашу неньку Україну, я озвучив. В першу чергу допомога йде їм. Так само з перших днів електротранс – це плетіння сіток на постійній основі, це допомога силам оборони через волонтерські фонди, люди з заробітних плат скидались, купували дрони, реби, рери, тому що запити збільшуються. Якщо раніше це було лише взуття, то зараз запити набагато збільшились. Слід зазначити, що в дві тисячі двадцять четвертому році наші працівники задонатили близько шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень на сили оборони. Так само, ну, військовий збір, так, з, з наше підприємство це мільйон сімсот. Можу сказати, що ми є потужним платником податків, це близько п'ятдесяти п'яти мільйонів в усі, е, бюджети, в усіх рівнів. Тому ми на економічному фронті працюємо. Ну і хочу зазначити, що зараз ми є ініціаторами зміни в постанову Кабінету міністрів, щоб збільшити кількість заброньованих працівників до сімдесяти п'яти. Ми є підприємство критичної інфраструктури. Зараз ми маємо такий відсоток п'ятдесят від загальної кількості військовозобов'язаних, але водоканал, але теплокомуненерго, так само управління вивезення побутових відходів, вони мають вже передбачено постановою сімдесят п'ять відсотків, ми теж боремось. Насправді нам потрібно утримати колектив, тримати оцю економічну складову для того, щоб ми динамічно розвивались і мали можливість донатити на армію, оплачувати податки і надавати в першу чергу якісні перевезення нашим пасажирам.
Я вам щиро дякую. Ефірний час добіг кінця. Нехай всі озвучені плани найближчим часом здійсняться так, як заплановано, так, як озвучено. І дійсно,
Ми в це щиро віримо, ми цього дуже прагнемо.
і найголовніше, щоб вже під мирним небом.
Дай Бог.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.